Так, доброго дня. Е, дивіться, хочу вам показати і розкрити таку тему, чи треба обробляти бактеріями. Е, зараз ми на цій ділянці, де вже чотири роки е, сіємо, ну, е, чотири роки назад почали, перший раз посіяли тут сою. І перший раз ми обробляли сою бактеріями, другий раз не обробляли. Е, в чому суть? Е, бактерії вже в ґрунт занесені, і ми вирішили їх не, ну, повторно не заносити. Ось дивіться, яка ситуація на зараз. Красота. Оброблялось тільки фунгіцидом, а бактерії ось цього, дивіться. Дивіться. Красота. Ключовий момент те, що бактерії робочі. Ось дивіться. Роз... От, не фокусується. Камера не сильно хороша. Так, ось дивіться, розлузую, а воно таке як клей. Ось, якщо не знаю, чи видно, видно наче. Бачите, таке як клей. Азот. Ось. Азот.